Я фармацевт. Я займаюся взагалі-то в бригаді медичним постачанням, начальник відділення медпостачання. От. Але маю чергування тут, так що, ну, щоб хоч якось допомогти і наблизити перемогу трохи. Завжди думаю, якби я там, наприклад, був поранений і за мною там хтось не виїхав і так далі. Тому для мене це дуже великий мотиватор. Буває, там виїжджаємо, от дійсно, як вийшло там за одним чи за трьома, як нам говорили, а вийшло трошечки більше в два рази.
Дай мою сумку. І його речі забереш.
Слава Богу, що був зв'язок, ми вияснили і, в принципі, ну, як забрали благополучно всіх. Ну, єдине, що я кажу, в такій кількості людей дуже важко якісно надати медичну допомогу, ну, в ЕМЦі. Ну, того, що там просто банально немає місця на таку велику кількість людей, і плюс вона, ну, там стрибає так, що це просто.
Чи є? Так, що там? Як? Серйозно? Ні, то що Та ти так здається, ти як стаєш, розумієш, ти як стаєш, то тобі, блядь, зразу щось може стати.
Та мене просто реально башка болить. От поняв, і тут.
Якщо дуже складні випадки, то ми просимо механіка нашого зупинитися. Він зупиняється, і ми там вже, ну, якщо там неможливо, а в принципі, якщо середньої тяжкості якась там понада, перемотати бандажем, підтягнути турнікет, обдивитися людину, в принципі, можемо будь.
Популярний же ж зараз постраждав.
Там даже пуля до сих пор в нього.
Та звідки ти знаєш? Ти бачив?
Що?
Ти бачив?
Дивись, воно, в принципі, не кривить, давай перетягнемо його цим, ще зверху бандажом і все.
А ти що не чувствуєш? Турецький бандаж.
В ЕМЦ я, наприклад, ми надали допомогу, да, і ми вже сюди приїхали, перегрузили і поїхали далі. А так ми мусимо приїхати сюди, надати якусь допомогу. Якщо це там тяжкий чи середній, ми можемо просто банально не встигнути її вже тут надати. То що це вже проходить певний проміжок часу. Коли ми її можемо надати в ЕМЦ, ми тоді зразу перегрузилися і поїхали далі. Це набагато зекономлює час і в деякій мірі може навіть врятувати життя.
Йому хоч обезболи. Просто розумієш, він туди вже приїде і вже не буде боліти хоч. І з ним щось можуть зробити.
Ставити пріоритет, чи надавати тут там якусь велику допомогу, чи все ж таки краще швидше довести його до стабілізаційного пункту.
Все, погнали.
Це, ну, от тут мусиш це обирати.
Поставте на стіл. Все. І чуть-чуть помаленьку сунься туди.
Звичайно, треба пам'ятати про те, що все ж таки, якщо, звичайно, ну, якісь там складніші маніпуляції, все ж таки краще, звичайно, для людини робити в асептичних умовах, а не в такі, ну, таких польових, скажімо так. От. Але ми стараємося завжди надати максимум допомоги, яку ми можемо, стараємося її надавати якісно. Ну і того, що це наші люди і наша земля. Ну і ми мусимо то робити, напевно. Одним працював старшиною ще на Миколаївщині. Каже, треба робити хоч щось. От щось мені завжди ці слова, якби його. Вусі Васильович, привіт. <laughs>